Благодійний фонд «Ми поряд», який очолює кременчуцький боксер Сергій Радченко, продовжує активно надавати допомогу тим, хто її потребує. Завдяки незламній волі та бажанню підтримувати українців у складні часи, фонд реалізовує численні проєкти, спрямовані на поліпшення якості життя громадян. Зокрема, сьогодні благодійний фонд «Ми поряд» у співпраці з Міжнародним благодійним фондом «Енеїда» здійснили видачу продуктових наборів для сімей загиблих воїнів, матерів-одиначок та внутрішньо переміщених осіб. Цей захід був організований з метою підтримати найбільш вразливі верстви населення, забезпечивши їх необхідними продуктами харчування.
Ми сьогодні видаємо двісті сорок продуктових наборів для цих сімей. Набір розрахований для однієї сім'ї, е, в який входить е, крупа, е, мука, макарони, е, згущене молоко, олія, чай, тобто все необхідне для родини.
Для того, аби отримати допомогу, необхідно виконати наступні дії.
Для того, щоб отримати продуктовий набір, треба, по-перше, вступити до нашого телеграм-каналу. Е, Є в нас відкрита інстаграм-сторінка, де щоденно оновлюється інформація. І як тільки ми отримуємо допомогу, ми організовуємо видачу найближчим часом і все видаємо. От, тому можна зареєструватися і мати, ну, необхідні документи для того, щоб отримати допомогу.
Такі вчинки у важкі часи не тільки полегшують життя тим, хто цього потребує, але й роблять наше суспільство більш стійким, згуртованим і людяним. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.